Ну, матеріальні збитки ще ми не підсчитували, тому що вчора ввечері тільки нам здали цей порив. А зараз в даний час не працюють свише тисячі пар. То якщо взяти самостійно номерів, то десь до тисячі, якщо спарені, то більше тисячі номерів не працюють. Технагляд наш же був тут. Їм же дали технагляд розписку, взяв, що купати тільки вручную. Тільки вручную. Ескаватор два метри в ту сторону, ту не підганяти. Розкопувати все вручну, тому що йде телефонна каналізація.
Заходи, які вживає згідно діючого законодавства податкова служба, є непопулярними. Але внаслідок цих непопулярних заходів все-таки доходи з бюджету збільшуються, є можливість виплачувати заробітну плату працівникам бюджетних установ, пенсії, стипендії, інші соціальні виплати.
По цим машинам ми встановлюємо, кому приналежать ці машини, як, звідки вони взялись, хто їх, хто їх продавав, кому, де вони їх купували. От, моменти легалізації. Ця робота буде проводитися і далі в цьому напрямку.
Сюди ми йдемо з охотою, тому що вдома, як сама одна людина, то воно ж, ну що, чотири стіни. А сюди прийдемо, та своє щось розкаже, та своє. Це все розказуємо. Хороший директор у нас, медперсонал хороший, от, ремонт людям роблять. Щось комусь, може, треба, прийдуть, поможуть.
Ми відкрили перші, перші ворота, вирвали, ворота відкрили. Там вже було охвачено все вогнем. Ми давай, значить, там був перестінок між другим і третім боксом. Ми відкрили треті ворота. Там стояло два автомобіля, які вже майже ще на хвилин три-чотири і вже було згорів би автомобіль. Ми, значить, зацепили автомобіль, витягнули. Це Audi сто було.
То ми собі знайшли роботу, все ви знов з нас забираєте, слухайте. Завтра базарники знайшли собі роботу, їм зроблять налоги, знов в них все позабирають, позакривають, відкриють супермаркети. Та стільки ж то можна, слухайте. Не трогайте нам, ми вас не будемо трогати. Дайте нам нормально попрацювати.
Ну, заберуть роботу, буду якусь другу шукати, але ж то не вихід, правильно. Якщо в мене заберуть роботу і всякі людей, то да, все правильно. То заводів у нас не так багато, щоб всім забезпечити роботу, нормальну зарплату.
Це просто ставляться палки в колеса раз, для того, щоб прийшла яка-небудь одна людина, взяла це все під свій контроль, зробила свій таксопарк там чи ще щось. І, на, і З- Взяла нас найманими працівниками, але вже на тих условиях, які вигодні іменно тій людині.
Ну, риба шукає де глибше, а людина шукає де краще. Так що добиватися кращих умов для праці – це цілком природне явище.
Вони відстоюють свої права, вони на це мають право.
Якби я таке не вникаю, тому що я навчаюся і в мене просто немає часу, якби там д- знати, що там протестують таксисти чи ні.
Мені подобається все. Все. І от і листя прибирають, і все як має бути, бо ж воно летить кожен день і кожен день прибирають. Ну і, і так далі. От. Вода є, газ є, світло є, ну що ще може.
Ой-ой-ой, я живу в малосімейці, то не Бог боронить, туди ніхто не приходить, там потоп, там не відчопить сподом, вже ми скоро поліземо в землю з цілим домом. Ніхто нічого не робить, ні ремонту, все ободерте, все страшно, страшно зайти.
А на якій ви вулиці живете?
Січова.
З кожним півроку піднімають ціни і на е, плату за житло, і за е, послуги їхні, а взагалі-то е, якість цих послуг не, не піднімається абсолютно.
Всі двірники на вулицях дуже старатливі, хоча платня в них дуже маленька.
Сміття практично не вивозять. Не вивозять. Неодноразово звернувся, звертався і до керівництва їхнього, і до диспетчерів, і вони своїх обов'язків не виконують.
Прибирають нормально.
Малогабаритні кімнати із малесенькими кухоньками, суміщеним санвузлом і вузькими коридорами були за щастя у шістдесятих роках для громадян. Нині ж мешканці луцьких хрущовок воліли принаймні косметичного ремонту будинків дочекатися.
Вони настільки морально застаріли ці приміщення, що говорити про якісь там е, косметичні ремонти чи влаштування дахів, я думаю, що не варто. Нами була зроблена спроба влаштуванням реконструкції мансардних приміщень на таких житлових будинках, як на Волі одинадцять, п'ятнадцять, дванадцять, десять. Були зроблені, значить, Волинським Діпромістом проекти, і коли вже почалось, значить, на стадії обговорення з мешканцями, значить, мешканці виступили категорично проти.
Ну, у нас немає ні теплої води, ні тільки холодна, і та буває коли. Батареї чуть-чуть. Коли гріють, коли зовсім не гріють. Так що зараз тут не квартира стала, Бог на що.
Холодно. Комунальні, правильно. І я ж плачу то сто процентів за квартирні услуги і за тепло, ну в мене його немає. <laughs> От вся біда в чому. Я був ще молодший, я це діло переносив. Ну вже ж десять років, мені сімдесят чотири <laughs> роки, і все обіщають.
Хай роблять. Хай роблять. Аби, аби зробили нормально нам і хай собі добудовують.
Це не проблема. Хай строять, хай, хай два, хай три. Якщо фундамент видержить, що це? Це навпаки буде добре.
Не було ні разу підтверджено ветеринарною лабораторією, що продукція була недоброякісна.
Купуємо нашого виробника, підтримуємо вітчизняне м'ясо, це ж не польське, дивіться, вирізка.
Все, що не наше, все, що хімія, ми стараємося не споживати.
Наше смачніше, ніж польське, бо ми смалимо соломою, а поляки смалять, розумієте, газом.
Курятину купляла польську.
А скажіть, вас задовільняла її якість?
Ні.
А чому саме?
Тому що я попробувала наше, яке зараз є, і воно набагато краще, менш, менш перемерше все.
Ну, воно зовсім не має того смаку, що натуральне м'ясо наше. І зараз дуже важко купити м'ясо хороше, яке дійсно вигодували хазяєві.
Звернення в комунальні служби, я бачу, що ні, ні до чого не приводять. Робиться якийсь такий ремонт тимчасовий, отак, який зробили, наприклад, в суботу, коли я викликав аварійну службу. Там просто на місці пориву ніхто не зробив ніяких зварювальних робіт, просто був витисаний колочок, забитий в трубу, і цей колочок буде стояти там до наступного якогось прориву.
Якщо вода й далі продовжуватиме прибувати, вочевидь, панові Олександру доведеться випустити своїх рибок у вільне плавання. А коридорами офісу доведеться пересуватися тільки човном.
Для цеху цього такі підтоплення наносять значні матеріальні збитки. Слава Богу, що це сьогодні закінчився сезон, що немає, в складах немає сировини, а звичайно це і цукор, це звичайно зерно, це звичайно фільтруючі матеріали, які йдуть на виробництво пива, хміль, які коштують досить недешево. От, то, в принципі, це значні матеріальні збитки для нашого підприємства.
В нашому під'їзді весь час щитову заливає водою. Два-три рази на тиждень приїжджають і викачують воду, і більш ніяких мір не приймають. От це нас турбує, що колись повинні зробити так, щоб не заливало, бо весь час як на пороховій бочці.
Під фундаментом шістнадцятого будинку справжнє підземне озеро, яке взимку навіть замерзає. Мешканці потерпають, що від частих підтоплень будинок вкриється тріщинами, а потім просто зруйнується.
Ремонтувати ніхто не обіцяє, в них немає коштів. А е, перша загроза, що підтоплює і може бути таке, що підуть тріщини, так як в будинку номер вісім, що в нас напроти. Воно ж було, що його закріплювали. Цього ми боїмось.
Півдня качають.
Качають ту воду, по півдня.
А оце позавчора, так там лилося, аж шуміло. Там.
Я не виходила,
то директор школи
А я виходила, бо йшла з роботи, то сиділи хлопці, качали.
У мене в руках стогривнева купюра. Зараз ми з'ясуємо в пересічних громадян, чи зможуть вони за цю суму купити всі необхідні продукти.
сто гривень і менше, і більш буває. Залежить, як що купляю. Якщо м'ясне, то більш, але я його рідко коли купляю. Таке рибу коли.
Для сім'ї сто гривень на день. сто гривень на день. Все ж таки вистачає.
Да.
Ніколи не хватить сто гривень, щоб купити, якщо купити кілограм м'яса, воно сорок п'ять гривень. Так, якщо взяти пів кілограма масла, скільки там двадцять буде, біля двадцяти гривень, да? Якщо взяти сметани, молока, крупу, ще там все, рибу, ой-ой-ой, гривень п'ятсот, ну може на днів три-чотири хватить.
Надто дорого для держави сьогодні обходиться ця кожна будова. Не така багата сьогодні Україна, не так багато грошей в бюджеті. І кожне воно, і кожне воно дороге. Я радий, що тут на кордоні нашої Волині з сусідами, з рівнянами, нашими добрими друзями буде ця школа, яка прийме діток і, і Майдан Липнівських, і наших сусідів.
Одна кімнатка, <clears throat> да. Але і так добре. <laughs> Вже матиму де, ну, жити в місті, щоб продовжувати свою кар'єру спортивну. Ну, треба ще ремонт зробити, але це вже діло часу.
Послухала, що для моєї дитини було виділено двісті п'ятдесят тисяч. Бачу, восьмий місяць проходить, і коштів немає, і квартири немає, нічого немає. Думаю, що ж робити? Треба йти. Бо то криза стала, то скажуть, рік закінчиш, це все. Стала ходити і в обласну адміністрацію. Зверталася постійно, щомісяця, через два місяці ходила на прийом.
Зараз, якби в неї був пік форми, виступила на шість підходів, спрацювала, тобто то, що ми давали, те вона й піднімала в Анталії і встановила два рекорди України. Думаю, що скоро і світові, да, Надіж? Плани є, щоб успішно виступити, треба на Олімпійських іграх в Лондоні.
То десь в мене тут пішло двадцять п'ять тисяч. Ну то що і підключити, і все зробити. Ну то ще за роботу. То все я власним коштом і взяла кредит. Кредит брала. За літо взяла кредит, за зиму, думаю, розрахуюся. Я не кажу, щоб хтось мені там гроші, там, це во. Можливо, хтось цеглу дасть, можливо, хтось відсів, можливо, хтось на дах цю бляху, можливо, хтось, що там ще треба, цемент, можливо, хтось пісок. Я вже думаю, то, то не є таке важке, таке дорога річ. То, мабуть, вже третя влада помінялася, чи четверта. Ну, влада міняється, розумієте, а все як було, так все Все-таки не та дорога побита була, так і є. В моєму власному будинку, як мені обіцяли ремонт, зробили кошторис, що в мене в будинку зробити ремонт, зробили кошторис, що треба сто тисяч. Пантус, що мені зробили, сказали десять тисяч. Ну, може, таке можновладцям і цікаво в трущоби приїхати, подивитися, як живуть, і, і забратися. Я тільки не знаю, для чого, то мої сестри так казали, скільки ти вже ті екскурсії будеш проводити. Все рівно, я й сама бачу, ніхто нічого, сільський голова нічого, сільський голова тільки мені нічого не мішає. А то дуже важно. То дуже важно, якщо хтось не може допомогти, ну не мішає щось робити. Може, якийсь депутат не піде в баню лишній раз, е, ну що, не піде в ресторан лишній раз, а купить мені того цементу, чи привезе машину тої цегли. Ну я йому дуже подякую так. І ну повірте, що є Бог на небі. Ну то я всім депутатам кажу, що він є на небі, і він за тим всім дивиться. І от коли депутат туди до нього прийде і скаже, Боже, я ж так робив, як каже, ти робив? Тобі там все і заплатили. Я в колясці, багато людей, що не в колясці, ну марнують своє життя, знаєте, да? Наркотики, алкоголь, все. І... Та якщо і не наркотики, не алкоголь, то сидять, плачуть, все їм погано, все не так. І просто лінь. Лінь в людей. От.
Нам прислали листа, що хочуть поставити загальний лічильник на два будинки. Ну це абсурд. Я хочу платити, і кожна людина хоче платити те, що вона спожила. Звертаємося в прокуратуру.
Зараз викличемо міліцію сюди.
Всі йдемо в прокуратуру звідси.
Як це так? Ми запросили пресу. Він приїхав пов землі, він зараз тут все розверне, він нам перекриє газ. Що це за страхаловка така є? Ми вам газ перекриємо. Ми що, вдома вас беремо газ?
Будемо брати штурмом, шановні.
Чому ви так поступаєте з людьми?
Отак. Пресу прошу на комісію.
Пустіть пресу, вони нічого вам не
Збори сьогодні не відбулися в зв'язку з тим, що один із запрошених членів від Волиньгазу не з'явився на збори. І нас збори відмінили і перенесли на інший четвер. Тобто я покинула вдома дітей на сусідів, бо я сиджу в декретній відпустці, і ну, наша сім'я не має змоги сплачувати такі тарифи, як мені вказали в, в листі.
То ми всі спожитого газу будемо платити порівну, як, як в тому анекдоті, знаєте. Е, одна живе зі всім селом, друга ні, а всі разом ми, якщо на всіх в середньому поділити, то теж не, не дуже гарна жінка.
Не відбулася комісія тільки по одній причині, що на даний ми б запрошували представника ен ка ер е, і представник ен ка ер е, і Держстандарта представник. Но на даний момент де представник Держстандарту з'явився, а представник ен ка ер е, на жаль, ну, з якихось причин, можливо, відрядження, ну, тобто це мені про це невідомо, не з'явився. Це, знову ж питання до кодексу, яке прийнято так само тим самим ен ка ер е, і так само, я думаю, що коли буде представник, він це саме так само все ці питання ви задасте.
Ну, плачу за школу. Там мене мам, син вчиться. А мені треба його і вдягати, і кормити, і взувати. І я не знаю, що, що я, як і за хату платити, за школу платити. Я не знаю, як. Пішов я в пенсійний фонд узнати, бо вже собес виплатив за цей місяць, а пенсійний ще не виплатив. І тут вийшла та начальничка, почали на мене. Ми ще не розглядали, розглянемо, тридцять гривень вам надбавка. Я говорю, де, де ви таку надбавку чули, тридцять гривень? Я говорю, людям розказую, люди сміються.
З першого жовтня, відповідно до закону про підвищення пенсії, було е, саме змінено порядок, порядок самого розрахунку пенсії.
Мене стажу теж почти нема.
Усучаснилася заробітна плата. Вона, заробітна плата збільшилася, але коефіцієнт страхового стажу зменшився з одного тридцяти п'яти на одиничку. Тобто значення страхового стажу тепер один рік стажу дорівнює одиниці. Ваша пенсія зросла на сорок гривень сорок шість копійок.
У саму скрутну хвилину людина звертається до нас і очікує від нас допомоги. Можливо, навіть наші сім'ї не отримують того, що ми залишаємо на роботі. Ми залишаємо практично себе повністю, ми віддаємо себе повністю людям.
Ми пишаємося тими працівниками, які в нас є, тому що ми спілкуємося з людьми і ми знаємо, як відносяться до тих людей, які потребують цієї уваги, які потребують цього гарного ставлення, які потребують поради, консультації, вирішення проблем, які потребують якогось догляду. І ми знаємо, з якою душевною теплотою, з яким добром, з якою чуйністю ви відноситеся до цих людей і наскільки ви професійно виконуєте свою роботу.
Я рахую, ми робимо велику роботу і е, реально маємо подяку від людей. Для нас це дуже важливо, дуже приємно. І все, що від нас потрібно, я думаю, ми зможемо і надалі робити, допомагати. А всіх колег з святом!
Поліція сказала, що заяву, якщо не писати, то це нічого не дасть. Угу. Ну, як, як далі? Каже, то сходіть в психлікарню до головного лікаря. А що головний лікар прийшла сюди бригаду? Це ж ну, насильно теж його не заберуть, бо він не є буйний, він не зашкоджує суспільству, скажімо так, оточуючим десь за межами квартири. А що в квартирі робиться, це хто його знає надалі. Ну, дійсно страшно.
Що трапилось? Чому? Чому так пожежа у вас виникла?
Ну там в мене бардак в хаті, по-перше, в комнаті. От і що. Тут все на кучу, так сказати, якби столове і все. От воно там і кипятильники, і що хоче. Там на балконі там теж хлама куча було дерев'яного, загоріло.
Але чого воно загорілося, от скажіть? Що стало причиною?
Точно не знаю. Бо багато може бути причин. Може бути кипятильник, утюг. Стала причина, що багато Досок, досок на балконі було.
То, бо це ж...
Плюс андулін, він так копоть дав, щоб я боявся в комнату зайти, все чорне було. Андулін, якби бляха була, то... Андулін.
Але ви, але ви того не підпалюєте, да? Ну, от ви...
ну, то я, ясно, що я там в комнаті в основному це міг бути винуватий я, але я толком не знаю, чого воно так загоріло.
Тяжко, звісно, але що зробити. Що ж я, я спала отут під тою батареєю, ноги витягну, вони німіють, бо в мене поліартрит. Mm-hmm. І це, люди самі допомагають, бачать, що треба допомогти.
Скажіть, а одяг у вас є?
Немає його ніякого одягу.
Штани тільки є. Що? Шапка навіть згоріла.
На рахунок от ремонту, щоб відновили вам вікна хтось, от чи, чи потрібно отакого плану допомоги?
Ну, можна, звісно, можна було. Я целофаном зараз за, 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 зароблю, а потім буду шукати.
У нас є і електрик, і сантехнік, і слюсар. Тобто при необхідності ми готові на поточний ремонт дати свого працівника, який допоможе їм частково відновити ремонт в їхньому помешканні. Одежа, харчування ми готові забезпечувати, скільки це необхідно. Фінансову допомогу ми будемо однозначно надавати. Зараз буде складений акт по пожежі, і тоді вже на рішення комісії буде виноситися справа на розгляд. І будемо визначатися, яку суму допомоги з міського бюджету будемо надавати для того, щоб підтримати цю сім'ю.
Було навантаження харчове на е, дитинку, яка мала спровоковану підшлункову залозу, і внаслідок е, неправильного, адекватного лікування, яке мама проводила самостійно протягом чотирьох діб, дитинка в стані декомпенсації поступила до нас.
Я хочу від вас вийти. Коли, на яку годину, на який день, скажіть, будь ласка, я хочу...
У нас, дивіться, що з точки зору юридичної плоскості, якщо ви е, бачите так, е, є договір.
У мене його нема. А скажіть, будь ласка, а є можливість забрати вас просто землю і перейти до когось іншого?
Нам треба якось виходити.
От просто забрати мій пай.
Ні, ні, ми будемо виходити, по-любому.
Представтесь, будь ласка, хто ви такий?
Ну, нас запросили люди, Зняти
хто ви такий? хто вас запросив? Скажіть мені, будь ласка.
Люди.
Хто?
Чого ви не пропускаєте телебачення?
Скажіть, будь ласка, це зустріч не з пайовиками?
Ні, розумієте, ми хочемо гласності. Коли ми були на полі, почекайте, коли ми... Ні, я не буду виходити. Коли ми були, коли ми були на полі, коли ми були на полі, і до нас з вашого керівництва не приїхав ніхто.
Ми ж не є ані бандитами, ані захватчиками. Так? Ми спокійно Розмовляємо. І ми почали розмову з того та запропонували своє відповідне бачення щодо грошового змін, які ми на даний час з урахуванням економічної ситуації можемо запропонувати. Ви повідомляли про свої проблеми, але ми їх не чули.
Не чули.
Зрозумійте, не чули,
Бо ви його не чули.
Ілля дав
тому що ми не знали.
Ви його не чули.
телефона, Ілля дав телефона і бив себе в груді, що я візьму від вас телефона. Я дзвонила і е, брав шофер. Ні разечку не взяв. До кого ми мали е, казати? Рахувати нас за людей.
Не... Це, почуйте, ніхто іншим чином не відноситься до вас, Боже збав.
Ви, ви на попередника не скидайте.
Боже збав.
Хочу, щоб мені платили більше, бо в мене троє, я гляджу троє дітей-сиріт. У мене вмерло дві дочки, у мене троє дітей-сиріт. Мені треба кожен раз ту копійку. Мені треба дітей в школу випроважати. Я не хочу, щоб мене обманювали, хай мені дадуть те, що положено, за те, за, за землю.
Я все-таки налаштована і знаю багато таких пайовиків, які хочуть з ним, з ними договір розірвати. Це не питання, це питання, розумієте, вони сьогодні пообіцяли під тиском людей. Люди зійшлися, ви приїхали, дякуємо вам. А на другий рік що буде?
Доплата та, що ми планували, що вже погоджено в розмірі п'ятнадцять тисяч, вона могла, могла на протязі двох неділь повністю бути виплачена людям. Якщо наступне, це питання буде обговорено з керівництвом і по результатам буде доведено також людям.
Скільки люди хочуть?
Люди хочуть вісімнадцять тисяч.
вісімнадцять.
Ми запропонували п'ятнадцять.